Добрий день, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати тему табличні величини та алгоритми їх опрацювання. І сьогодні на уроці ми розглянемо, як створити візуалізацію елементів табличних величин за допомогою графічних примітивів мовою Python. Як уже з'ясували ми раніше під час вивчення, наприклад, табличного процесора Excel, іноді табличні дані краще подавати у вигляді якихось візуальних даних. Так, наприклад, діаграм, графіків, гістограм тощо. Це ми можемо робити і програмуючи код мовою Python. Для цього існують методи модуля Tkinter, які дозволяють створювати малюнки в програмі з окремих геометричних фігур, будувати діаграми та графіки. А якщо ми розглянемо складові, так, діаграм графіків, то ми зрозуміємо, що вони по суті є нічим іншим, як якимось відрізками, геометричними фігурами, прямокутниками, колами, точками, так, лініями тощо. Отже, для того, щоб створити візуалізацію табличних даних, нам потрібно створити полотно для малювання, об'єкт класу Canvas. Синтаксис створення об'єкта має такий вигляд. То змінна, що ми створюємо, дорівнює Canvas, відкриваємо дужку, прописуємо батьківський віджит, прописуємо width ширину, прописуємо висоту, тобто створюємо якесь вікно. Наприклад, дивіться, ми з вами хочемо створити полотно розміром п'ятсот на п'ятсот пікселів. Прописуємо код, який ви бачите, так, перед собою, з якого ми можемо з вами зрозуміти, що у нас створиться полотно е, шириною п'ятсот пікселів, висотою п'ятсот пікселів, тобто воно буде у нас квадратне в нашому випадку. Цей от запис у нас означає, що фон цього полотна буде блакитного кольору. І при, коли ми починаємо розміщувати об'єкти на полотні, так, наприклад, якусь точку, то використовуємо координати.
Пара чисел x та y. Так, ну, це вам уже знайомо. Де x – це відстань від точки до лівого краю полотна, а y – це відстань від точки до верхнього краю полотна. Ну, це важливо на це, звичайно, запам'ятати. Так? Отже, розглянемо використання графічних методів полотна Canvas, які знадобляться для побудови діаграм та графіків. Перший метод – це створення відрізка, метод CreateLine. Він креслить відрізок від точки з координатами ікс один, ой, ігрек один до точки з координатами ікс два, ігрек два. І має от такий вигляд, так, запис. Е, наступний метод, який ми сьогодні використаємо, так, це метод Create Rectangle, тобто метод створення прямокутників. Е, він намалює незаповнений прямокутник, у якого протилежні кути збігаються з точками ікс один, ігрек один та ікс два, ігрек два. Сторони прямокутника паралельні сторонам екрану. Отже, давайте пригадаємо, перш ніж розпочати, що таке діаграма. Діаграма – це графічне зображення, у якому числові дані подано геометричними фігурами. Е, Діаграму можна створювати, програмуючи креслення графічних примітивів лінії, прямокутники, ну, сектор графічними методами полотна Canvas. А гістограма – це є не що інше, як стовпчикова діаграма. Вона використовується для порівняння якихось елементів табличної величини. Кількісні співвідношення показників представлені у вигляді прямокутників. Тобто методи, які ми з вами розглянули от на попередньому слайді. Площі, площі цих прямокутників пропорційні. Ширина прямокутників зазвичай одинакова, а висота визначає співвідношення відображуваного параметра. Отже, ми з вами сьогодні на уроці, використовуючи отаку от таблицю спортивні секції, у якій бачимо перераховано назви секцій: футбол, волейбол, плавання, теніс, гімнастика, і кількість людей, які відвідують ці секції. Тобто футбол, відповідно, вісімдесят, волейбол сто двадцять, плавання сорок, теніс сто шістдесят, гімнастика сто. І наша задача е, у середовищі Replit, так, на мові Python створити отаку от гістограму, так, порівняння відвідувачів, відвідувачів спортивних секцій. Давайте з вами трішки розглянемо деталі коду, так, який ми будемо сьогодні прописувати. Нагадую, що код для перевірки у вас доданий у вашому уроці. Отже, спочатку ми створюємо віджит Tkinter верхнього рівня, який буде у нас головним вікном програми і буде містити назву, так, спортивні секції. Далі ми з вами створюємо саме наше графічне полотно, яке буде мати ширину триста п'ятдесят, висоту двісті п'ятдесят, тобто прямокутна форма. Наступним ми прописуємо команду виведення зображення осі X, тобто метод createLine створюємо. Бачимо, так? Де задаються точки. Далі ми прописуємо команду створення двох списків. Список спорт, який буде містити перелік назв секцій: футбол, волейбол, плавання, теніс, гімнастика. І список К, який буде містити в собі кількість відвідувачів через кому в квадратних дужках вісімдесят, сто двадцять, сорок, сто шістдесят, сто. А звертаю вашу увагу, що назви секцій ми з вами що беремо у лапки. Так? Далі нам предстоїть основне створення самої гістограми. Як ми з вами діємо? Між прямокутниками одинакова відстань. У нас має бути в нашій гістограмі п'ять прямокутників. Тобто ми з вами використаємо оператор циклу. Так? Початкове значення буде у нас двадцять, тому що от вона відстань у нас тут двадцять пікселів. І на кожному кроці ця відстань буде змінюватися на шістдесят.
І таких повторень цикла у нас буде п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Бачимо, так? І от це от означає у нас, що ми хочемо, щоб у нас заповнення кольором було помаранчеве. Далі ми прописуємо команду виведення написів під стовпцями. Бачимо. Далі команда виведення значень даних над стовпцями, тобто кількості відвідувачів. Бачимо текст. Отже, ми з вами розібрали наш код, так, для того, щоб розуміти, що у нас взагалі відбувається. І тепер ми зайшли вже в середовище Replit, так? Вибрали мову Python, створили так, файл, назвали його гістограма, ввели код програмний. Нагадую, що код можна просто, наприклад, набрати, де вам зручно, так, потім контрол C, контрол V, так, і додати цей код. І давайте з вами спробуємо, що зробити, запустити нашу програму. Для цього нам необхідно натиснути оцю от зелену кнопочку Run. Отже, після того, як ми запустили нашу програму, у нас створилося, бачимо, полотно, так, на якому відображено, відображено наш графік. Так, тут у нас є перераховані назви секцій, тут у нас є що е, кількість відвідувачів перерахована, е, тобто все те, що нам було необхідно. Давайте, наприклад, перевіримо, що у нас відбудеться. Зупинимо поки виконання програми, якщо ми внесемо, ну, наприклад, якісь зміни. Давайте саме просте, що з вами зробимо. Замість кольора Orange введемо колір Red.
Так? І якщо все правильно, то у нас стовпчики мають забарвитися в червоний колір. Тобто бачимо, так, все у нас чудово працює і чудово виконується. Будь ласка, спробуйте створити так, е, таку гістограму. І для звіта мені достатньо буде знімок екрану, так, на якому буде програмний код і виконана ваша програма. Дякую вам за увагу. До побачення.